Шановні сміляни, на жаль, сьогодні наша громада знову схилила голови у глибокій скорботі. Страшна війна без жалю забрала життя ще одного нашого героя, захисника та мужнього бійця, який боронив українську державу, Решетняка Олександра Олексійовича. Олександр Решетняк служив сержантом, механіком, водієм танкового взводу танкової роти танкового батальйону військової частини Збройних сил України. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року загинув під час ведення бойових дій в районі населеного пункту П'ятихатки Харківської області. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Решетняка Олександра Олексійовича. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Степану Косенко.
Шановна смілянська громада, знову в Смілі горе, трагедія. Знову привезли загиблого героя. Олександр Олексійович Решетняк. Людина, яка поклала своє життя на алтар нашої боротьби за незалежність, за те, щоб кожен з нас міг працювати, жити, ростити дітей, внуків. сорок років – це дуже малий термін для життя. І кожна людина в сорок років дивиться на те, що вона пройшла за ці роки, і планує, що може зробити далі.
Олександр Олексійович теж не втік, не сховався, став на захист батьківщини, як багато інших наших земляків, які поклали своє життя і які сьогодні відвоюють нашу свободу. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе, своєї сім'ї висловлюю щирі співчуття родині загиблого, рідним, близьким. Ми не хотіли цієї війни, але у нас немає іншого вибору, як довести її до якогось логічного завершення. Ми розуміємо, що втративши свободу, втративши незалежність, будуть нові бучі, будуть інші трагедії, які вже пройшли у нас в Україні. На сьогоднішній день хочу просити кожного з нас, хто має змогу, чимось допомогти тим, хто стоять сьогодні на передньому краї, хто захищає нас. Слава всім загиблим! Вічна пам'ять Олександру і слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановна громада, вкотре біль, вкотре смуток прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися з сумної нагоди, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому земляку, молодій людині, якій ще жити та творити, виховувати дітей. Але він зробив єдиний вірний для себе вибір, пішов захищати нас з вами. Немає слів для втіхи родині загиблого героя, друзям, побратимам, всіх, хто знав його. Таких слів просто не існує. Від імені міського голови Сергія Ананка всієї Смілянської громади висловлює найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Слово бойовому побратиму майору Іваненку.
Шановні присутні, з Олександром ми познайомилися ще в дев'ятнадцятому році, до початку Великої війни.
Е, мені було досить дивно, да, що у нашу військову частину, яка дислокувалась на Чернігівщині, прибула людина з Черкащини. Да. Тоді я якби не знав його, да, і як став знайомитись, я зрозумів, що да, от дійсно, коли людина приймає рішення захищати батьківщину, то їй не важливо, де це робити. Олександр показав нам всім, виходить, що Україна у нас одна і вона єдина, і ми будемо її захищати там, де потрібно. Якщо потрібно, то це буде Донбас, якщо потрібно, це буде Крим, це буде Херсон. Тобто це будь-яка частинка нашої держави, це частинка не просто території, це частинка нашої душі. Так от само виходить, як друзі, рідні, діти Олександра, це можна сказати і наші рідні, і близькі люди. Дуже складно навіть уявити, кажу, що Олександра якби ми побачимо в майбутньому, але не скоро. Я ж кажу, він був чудовим, да, сміливим, <laughs> рішучим, може, простим хлопцем. Да, але якби він мене як свого командира, да, от навчив, виходить, оцій от прямої лінійності, що іноді як бачиш якусь несправедливість, то ти про неї і кажи. Якби, да, може, ти будеш неправий, але е, ти будеш чесний перед собою. І от в моїй пам'яті Олександр назавжди буде от саме яким чесним, прямолінійним хлопцем. Да, захисником виходить, який прийшов тоді, коли це ще не було мейнстрімом, да, як кажуть, і залишився там, коли це було потрібно. Він ніколи не казав, що ні, я не поїду. Він завжди казав, що я завжди готовий. Я захищаю свою сім'ю, свою родину і своїх дітей. Дякую вам, шановні присутні. Да, що у вас такий от земляк. Дякую дітям. Будь ласка, звертайтесь, завжди готові вам допомогти. Тобто, я ж кажу, що ви не тільки діти героя, да? Ви і частково мої діти. Тому слава Україні, героям слава!
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще молимо за упокоєння душі загиблого воїна-героя Олександра, за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимо. Бо Ти воскресіння, життя і упокоєння спочилого загиблого воїна, героя Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і з Святим і благим.
Молимо за упокоєння душі загиблого воїна героя Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господи.
Бо Ти воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна, героя Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віки.
Душу загиблого воїна Олександра, героя, який віддав своє життя за незалежність соборної української держави, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. Загиблому воїну Олександру і створи йому вічную пам'ять.
Нехай Господь упокоїть душу загиблого воїна Олександра, простить йому всі провини, а нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Одна із найбільших заповідей Божих каже про те, що не можна віднімати життя у людини. Не можна позбавити себе життя і не можна позбавити життя іншого. Христос перед своїми стражданнями сказав такі слова: немає більшої любові, ніж хто положить душу за друзів своїх. Віддати своє життя за іншого – це найбільший прояв любові. Наші герої, котрі поклали своє життя за наше з вами життя, вони зробили найбільший подвиг. Хто з нас хоче, хто з нас може віддати своє життя? Це дуже важко. І ми повинні пам'ятати про це завжди. Тому що ми не знаємо, що буде завтра, через тиждень.
Ми повинні забути про метушню. Кожен з нас допомагає чим може, але ми не повинні забувати за те, що ми повинні молитися до Небесного Батька, який дбає про кожного з нас, який любить кожного з нас, який приймає жертву, жертву любові від загиблих воїнів. Сьогодні, як ви будете підходити прощатися, я дуже вас прошу, попросіть в першу чергу у нього пробачення за свою недбайливість, тому що поки людина поруч з нами, ми забуваємо про те, що життя колись закінчується. Простіть йому, якщо він чимось завинив перед вами, бо він дає відповідь за свої вчинки перед Небесним Отцем. І саме головне, від усієї вашої поваги, від усієї вашої любові, від чистого серця зверніться до Бога і попросіть, щоб Господь простив йому вільні і невільні провини і дав Царство Небесне. Амінь. Слава Україні!